Про канабіс, друзі. Тут треба бути дуже обережним, тому що мене дивляться люди. Одразу скажу, нікому не рекомендую. Це заборонено законодавством. Але в мене був цей досвід, і до якогось моменту він мені допомагав. Але так як це наркотик, він викликає прив'язку, в ньому є тетрагідроканабінол, який обманює наші рецептори, забув, як цей гормон називається, який його типу як підміняє, який приносить нам задоволення, радість. Так як ми його починаємо приймати ззовні, в нас він природньо перестає вироблятися, і тому виникає абстинентний синдром, який ще називають ломкою, коли тобі хочеться, тому що ти звик отримувати ззовні, а внутрішні твої ресурси цього вже не виробляють. І коли тобі <laughs> може здатися, я можу кинути в будь-який момент, і ти пробуєш і не виходить, ти попав в западню.
М.
Дуже легко попасти в западню штучних е- гормонів з канабісом. Дуже небезпечна штука. Може здаватися, це ж не героїн. Друзі, вона капець яка небезпечна. Я по своєму досвіду скажу, я три роки усвідомив, що я хочу кинути, я три роки не міг кинути. Небезпечно.
Я теж довго сидів. У мене взагалі були періоди в Одесі, що я прокидався, курив,
Як багато енергії.
да.
Нам ще трошки треба.
Трохи грався зі своїм мужським этим достоинством.
Отак, кипяточку. Можна якось його зробити?
Да, я зараз зроблю.
А, да, зараз розкажу. Угу.
Да, грався зі своїм достоинством, засипав, прокидався, йшов на пірс з косячком, курив ще на пірсі, приходив домой, знову грався зі своєю магічною паличкою і спав.
Угу.
І так воно крутилося.
Це модель поведінки дитини, максимум підлітка, коли ти знімаєш з себе відповідальність, коли ти береш ресурс, енергію, насправді вся енергія, все, все це є Бог, і ми беремо цю енергію і використовуємо безвідповідально.
Це жахливо. Да.
Це дитяча позиція. Я вважаю, що це має перерости кожен. Якщо ти ще досі граєшся з цим, ти виріс як тіло, да, тіло виросло, але в розумі ти все ще боїшся брати нову відповідальність. Я теж боюсь брати нову відповідальність. Це саме важке в моєму житті – взяти якусь нову відповідальність і не насильно, що мене ситуація, світ змушує, а я сам вирішив, що я тепер буду відповідати ще за когось, наприклад, створити сім'ю. Майже ніхто цього не хоче, смаку нема до відповідальності. Як це, коли тебе нова відповідальність, і те, і те, і ти такий зі смаком. Зараз сім'я, всіх зроблю щасливим, те, те, а давайте створимо бізнес. Я хочу, щоб в моїй команді було сто людей і всі були щасливі. Я буду їх насолоджувати, я буду жертвувати собою, але щоб всім було добре. В кого таке є, друзі?
Утопічно в розумі класно, да, якщо б я був такий, але ми не є такими. Мало хто реально є таким, хто готовий з радістю брати відповідальність. Немає смаку. Як розвинути смак відповідальності, друзі? Знову ж таки, аскези, очищення, практики, самообмеження. І колись це станеться. Розум буде очищатися, дорослішати, і ти зможеш відповідати за більшу кількість людей, процесів. І це дійсно смачно. Ну це реально офігенно. Коли ти розумієш, що від твоєї енергії, це навіть не егоїстична позиція, що це я, да? Всі залежать від мене. Ні, що через тебе реально діє Бог. Дуже важливо відмовитись від плодів своїх діянь і не присвоювати все собі. Тому що насправді, я от усвідомлюю, в мене дуже багато було перемог в житті. Я відмовився від алкоголю, від цигарок, від канабісу, від матюків, майже відмовився від сленгу, від м'яса, від, ну, багато всього. І сказати, що я, таки, я такий, що я цього досяг, друзі, той рівень енергії, який я в це вкладав, сказати, що це я зробив, я так сильно постарався, що це сталося. Ні, це все просто милість Бога. Або карма так спрацювала, що я дійсно, в мене був якийсь напрацьований в минулому рівень благочестя, і він дозволив просто ці звички покинути. В деяких ситуаціях, можливо, це було так. Але в більшості я розумію, що просто по волі Господа це відбулося. Якась вища сила мені допомогла це зробити. Я не сильно то й старався це зробити. Не було супер зусиль. Так іноді були сльози, іноді були покаяння. Бляха, не можу кинути там травку чи ще щось. Допоможи мені, Бог. І реально допомагав. Це не мої зусилля були. Я просто смиренно просив. Я просто плакав, і це ставалося. Я виплакував ці досягнення, тому я не можу їх собі присвоїти. Це дуже теж важливо. Тому що коли ми присвоїмо все собі, хто я? Да? Якщо я тіло, я розум, то в нас матеріальна концепція життя, так скажемо, ми, е, ну, як, типу як атеїсти. Але чистих атеїстів не може, не може бути.
Здорово.
Вірити в атеїст, в атеїзм, вірити в те, що Бога нема, це теж віра.
О, ушов, ушов, про наркотики, прийшов атеїст.
Тут, тут все, тут духовні теми.
Ні, що саме цікаве, це я ж ходжу з мікрофоном, там поговорив, там, там ще. Ну, нічого.
О, що там пишуть, бо я розігнався.
Ого. <laughs> Мікрофон другий вимкнеться. Ну я наче нічого поганого не казав. Так, а про медичний канабіс яка думка? Так, зараз я усе. Чому відмовилися від м'яса, як відійшли до здорового способу життя, що вас спонукало до цього, чи легко було на початку, скільки знадобилося часу, щоб добитися стабільності? Ну, коротше, що запам'ятав, то.
Друзі, чому відмовився від м'яса, це дуже і дуже тонка тема, і я тобі одразу скажу, я її для тебе не можу розкрити.
<laughs>
Просто з розумінням того, що Якщо ми коїмо помилки, робимо неправильно, і ми не знаємо про те, як правильно, є наслідки. Але якщо ми вже знаємо, як правильно і коїмо неправильно, наслідки зростають ікс сто. Якщо я тобі зараз розповім багато доводів, чому варто кинути м'ясо, я вже поселю в тобі цю думку, і ти будеш з цим жити, продовжувати його їсти, і наслідки будуть в сто разів більше. Я не хочу цього, я на себе цю відповідальність не беру.
Тому я в нього це не питав. <laughs> І м'ясо.
Да. Дуже легко сталося. Знаєш, я от навіть читаю в святих писаннях, є таке, що там пишуть, навіть коли люди були вищим по рівню свідомості, ніж зараз, тобто вони були культурно розвиненіші, навіть тоді для цих людей писали, що смак м'яса, якщо людина хоч раз в житті його відчула, їй важко від цього позбутись. Це важко кинути, я розумію. Для мене вз... я нічого для цього не зробив. Ну, пах, все пропало. Знаєш, про- просто мені при- прийшло. Ну, реально божественна милість спустилась, мені це подарував Бог.
Прийшло. Ну.
Це просто як деяка надздібність, це якась сітха. Тому що і не хочеться п'ять років взагалі.
Ну.
Смак зник. Зник смак. Ти маєш перерости це по смаку, якщо ти в це хочеш рухатись. Якщо не хочеш, не треба, не час. Навіть не думай про це, бо там дуже багато всього знайдеш.
Ну. Але це... Просто це, щоб відмовитися від м'яса, просто треба зрозуміти, що таке м'ясо насправді. Типу, що, що це за... Ну, що за...
І треба зрозуміти, а що, якщо не м'ясо?
Да, що якщо не м'ясо?
Тому що в якийсь момент ти будеш розуміти, ти настільки звик бачити там якийсь набір десять продуктів, що ти як ніби за рамками цих десяти продуктів нічого не існує. Вегетаріанський спосіб життя має стільки рецептів, тисячі. І я просто тільки починаю досліджувати. Там такі смачні речі, я просто треба потрібно вміти готувати.
Ну, і калорій. Да, але м'ясо... Блін, ну, от я їм, я, я як дозволяю собі м'ясо, все, але я його так рідко їм, що я теж майже його не їм. Але я дуже люблю яйця курячі.
Угу.
Я прям їх обожнюю. І мене от, я пам'ятаю, навіть по десять їв, коли качався. Мені казали там, пердіти щось, прищі. Але мені пощастило з організмом, у мене не прищів, не зривався. І я тільки набирав і тільки класно себе відчував.
А в мене все було, <laughs> я продовжував їсти.
Але, <laughs> от. Єдине, що коли я стільки їв, я потім так, я по дві години, по три займався. Ну я перепро... Там які яйця, там ти хочеш дати ти.
Сталеві яйця.
<laughs> Да.
Що там ще? По-любому щось є.
Як видиш. Так, на мою думку, м'ясо необхідне для організму. Е, травою м'язи не наростиш.
Друзі, в ньому дійсно, дійсно велика кількість мікроелементів.
То я взагалі, да.
Якщо оцінювати м'ясо, розкладати суто білки, жири, вуглеводи, вітаміни, дійсно для грубого тіла добре. Але якщо ти відчуваєш, що ти не тільки грубе тіло, а ще щось, там вже інша дія м'яса.
От у мене був досвід, коли я відмовлявся е, на якийсь період від солодкого і одразу і від м'яса. Це такий цікавий був період.
Слухай, одинадцятий пролив.
Це одинадцятий прилив. Треба чотирнадцять, щоб чотирнадцять грамів, чотирнадцять прилив.
І я хочу сказати, що в цьому є певні плюси. Дивіться, от качатися взагалі, от у мене ніколи не було пріоритетом зовнішній вигляд, це побочка. Я завжди за функціональність, за те, щоб ти був...
Нормальна побачка така.
Я, ну, нормально побочка. І це, знаєте, це, от це при... ти потім стаєш зале... залежним від цього. Наприклад, я зараз не можу уявити, як я виглядаю без цього тіла. Типу, да, шістдесят п'ять кіло, типу.
шістдесят п'ять кіл там, да, себе уявити, у, це зовсім інше я.
Да, але без м'яса, без сахара я дуже багато скинув. Але відчуття, якщо ти хочеш іти більше по духовному шляху, що цікаво, тому що на духовному шляху тобі через... Я от не сильно припід... стараюся не сильно припідносити себе, тому що я відчуваю, що я в якийсь момент просто, от, я вже відчуваю, що в мене є ця функція, я відімкну свої амбіції, а я не хочу. <laughs> Мені, мені стрьомно із-за цього.
Да. Ти змінишся, думки зміняться і мотивація зміниться.
Я... Да. Вона взагалі я...
Про м'ясо. Друзі, я зараз насправді заходжу в деякі експерименти, цього ні разу в житті не робив. Я був на м'ясоїдінні, в мене навіть заходило до вісімдесяти одного кілограмів такої жирнуватої форми. Е, нормальна м'ясна форма в мене було сімдесят три сімдесят шість кіл. Ну, майже, майже, майже як ти от був такий, ну, ти якби такий більш скомпонований, в мене, ну, сира м'язова тканина, але, ну, було.
<laughs> М'ясне, тіло. Ну, я зараз...
Потім я перейшов на вегетаріанство, і я дійсно швидко почав втрачати м'язову тканину. У мене перелаштувався розум, я взагалі зрозумів, я в якийсь момент заходив, хотів перестати їсти, взагалі в мене такі експерименти були. От. І зараз я дотягнув до того, що моя вага була влітку п'ятдесят дев'ять і шість при зрості сто вісімдесят сантиметрів, тобто шістдесят кілограмів, рост сто вісімдесят. І я реально розумів, я не хочу себе відчувати в цьому тілі, тобто хочу в іншому тілі бути, треба з цим працювати. Я не міняв нічого, май-, майже нічого в раціоні, я просто збільшив порції, дав фокус в тренування, більше почав створювати стимул для нарощування м'язів. Зараз від, це виходить, три, п'ять місяців пройшло, да, шостий пішов. За п'ять місяців я вже набрав п'ять з половиною кілограмів, тобто зараз шістдесят шість кілограмів, шістдесят п'ять і п'ять, і це набір якісної, хорошої м'язової тканини, жиру нема, сухенький, але все ще худий.
Да.
І я думаю, що там до сімдесяти п'яти вегетаріанство мене пустить, при тому, що я від природи худий.
Можна.
Мені, в принципі, дається це важко.
Да.
Можливо, я допускаю, що на вегетаріанстві важче, ніж на м'ясоїдінні, але це можливо, ти просто маєш зрозуміти, що це багато років.
Важче. Да.
До цього можна прийти.
Це ти трохи...
Це не приговор.
Якщо в тебе в сім'ї виходить в родовому поколінні всі їли м'ясо, то твій варіант без м'яса просто стає набагато важчим, але тут питання просто твоєї дисципліни, твого бажання. Є бажання, ти, не знаю, будеш на листях набереш. Ну.